У Харкові та області щодня тривають розмінування. Сапери крок за кроком обстежують кожен сумнівний клаптик території, виявляють вибухонебезпечні предмети та ліквідовують їх. Але роботи ще багато. Тож місцева влада переймається питанням безпеки людей, які з настанням сонячних теплих днів забажають поніжитись на міських пляжах та прогулятись лісосмугами.
Хочемо ми це чи ні, прийде літо, спека, і люди підуть на природу, на водойм, попри всі застереження, і візьмуть з собою дітей, будуть засмагати. Тому треба, щоб розмінування тривало. Проводилось розмінування річок, а їх у Харкові не так багато, адже невідомо, є у водоймі щось чи нема.
Перші місяці вторгнення окупанти проводили також і дистанційне мінування, тож є небезпека, що якийсь вибуховий пристрій наразі ще перебуває і в водоймах, і на галявинах та в лісах.
Потрібно до кінця розмінувати лісопарк, території, прилеглі до велодоріжки, ці ж цвинтарі. Так, частина роботи зроблена і ніхто не зупиняється, розміновуємо.
Тож мешканці і гості Харкова повинні розуміти серйозність ситуації і з відповідальністю поставитись до питання мінної небезпеки і за можливості утриматись від відвідування зелених куточків міста, як завжди мальовничих, але цього року ще занадто небезпечних. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.